Привіт-привіт! Вітаю тебе на ексклюзивному stretching. Саме ця руханка чудово розбудить тебе вранці, підготує твоє тіло перед тренуванням і також розслабить твої м'язи після тренування. Поїхали! Починаємо з кругових обертів голови в одну сторону та в іншу. Далі робимо нахили голови вниз та вгору. Гарненько розтягуємо м'язи шиї. І ще працюємо вниз та вгору, інтенсивненько, не дуже поспішаючи, щоб не пошкодити шиї. Є. Далі гарненько робимо кругові оберти плечима, розкриваємо грудну частину, зводимо лопатки і назад. Гарненько розтягуємося. Далі ставимо руки за голову і починаємо скручуватися. Внизу видихаємо, вверху відкриваємо грудну частину, вдихаємо. Працюємо інтенсивно, розтягуючи м'язи спини. 3, 2, 1. Є, супер. Ставимо руки перед собою і відводимо по черзі ліву праву руку назад на 180 градусів. Погляд за рукою. Працюємо 3, 2, 1. Супер. І майже точно така сама вправа, але робимо півкола через верх. 3, 2, 1. Є. Далі складаємо ногу в позицію метелика і пружинимо. Максимально, наскільки можемо, наскільки дозволяє ваша розтяжка. Пружинимо 5, 4, 3, 2, 1. В тій же самій позиції беремо праву руку і тиснемо на коліно. Відвертаємося в паралельну сторону. Рука гарненько притискає праве коліно, тим самим гарненько розтягуємо стегно. І міняємо на ліву руку, дивимося в праву сторону. Спинку при цьому тримаємо рівно. Тримаємо 3, 2, 1. Міняємо вправу, одне коліно зігнуте в напівметелика, друга нога рівна. Робимо нахил до витягнутої ноги грудьми. Пружинимо. 3, 2, 1. Зафіксувалися, тримаємо себе за носочок і тягнемо 3, 2, 1. Тепер розвертаємо трохи грудну частину і тягнемося правою рукою до лівої ноги. Носочок натягнутий. Сидимо 3, 2, 1. Міняємо сторону, ліве коліно зігнуте, права ножка рівна. І робимо все те саме, грудьми тягнемося до нашої ноги, до коліна, пружинимо. 3, 2, 1. І зафіксувалися. Носочок натягнутий. Тримаємо 3, 2, 1. Знову трошки розвертаємо грудну частину і тягнемося лівою рукою до правої ноги. Тримаємо 3, 2, 1. Супер. Далі розводимо ніжки в сторони, наскільки вам комфортно, носочки натягнуті і грудьми тягнемося донизу, до підлоги.
3, 2, 1. Максимально стараємося тримати спинку рівненько. Зафіксувалися в максимально низькій точці для себе і тримаємо. 3, 2, супер. 1, є. Далі повільно повертаємося в стабільне положення на четвереньки і робимо випад правою ногою. Робимо один глибокий випад вперед і одразу повертаємося назад, сідаємо повністю на ліву ніжку. І ще раз вперед, розтягуємося гарненько, і назад, спинку тримаємо рівно. І ще один раз. І назад повертаємося, колінця рівно тримаємо. Робимо останній випад і переходимо на ліву ногу, повністю сідаємо. Тримаючи рівну спинку, грудьми тягнемося до коліна. Коліно залишається рівне. Пружинимо 3, 2, 1. Є, супер. Змінюємо сторону, переходимо на ліву ногу, робимо глибокий випад вперед на ліву ногу і переходимо на праву, сідаємо на рівній спинці, коліно рівно, тягнемося вперед, назад. І ще раз глибокий випад вперед, спинка рівна. І повертаємося назад, коліно тримаємо рівно. Вперед, є. І останній раз зафіксувалися, грудьми тягнемося до коліна, носочок натягнутий вперед. Супер, є. Далі ми робимо стандартні перекати з лівої ноги на праву. Спочатку сідаємо фокус на ліву ногу, тягнемо праву, коліно залишається рівне. І в той самий момент ми кладемо стопу вліво-вправо, вверх на підлогу, вверх на підлогу. Трошки попрацюємо зі суглобами. І точно так само на іншу ніжку. Пару разів на праву ніжку і пару разів на ліву ніжку. Гарненько розминаємо наші суглоби стопи, стопу вверх, вниз на підлогу, вверх, вниз на підлогу. І ще трохи робота зі суглобами. Ноги ставимо широко-широко на ширині плеч і по черзі пригинаємо ліве, праве коліно до землі. Наступна вправа. Ноги кладемо в буквою В і будемо робити перехід з лівої сторони на праву. Коли робимо поворот в іншу сторону, через прес витягуємося на ліву сторону. Ручкою допомагаємо собі і робимо прогиб. І знову переходимо через прес, переходимо на праву сторону і знову прогиб. В цій вправі відчуваємо, як тягнеться передня частина стегна, а також наша спинка та ручки.
Коли переходимо з сторони на сторону, працюємо через прес. Весь фокус на внутрішні органи. Супер! Останній раз зробили. Кладемо ножки в позу метелика. І робимо глибокий вдих, розправляючи спинку. І видихаємо все з середини і скручуємося. Вдихаємо, розправляємо спинку, видихаємо, скручуємося. І ще раз. Один. І видихаємо. Супер. Вже зараз ти відчуєш новий прилив енергії. А якщо ти ще не на моєму персональному супровіді, тоді велком у здорове ком'юніті.